Край дороги біля ставу верба розпустилась, до прозорої водиці низенько схилилась. Вітерець поміж листочків ніжно так гуляє і з вербою про весноньку тихо розмовляє. Про світанок над водою лагідно шепоче, що вже сонце красне встало, розказати хоче. І про щебет той пташиний, що мов пісня ллється, а верба зеленолиста до вітру сміється. Вітер мій милесенький, шепочи на вушко, як радіють сонечку всі мої подружки. Заграє вітер з водою, віти довгі віє, і від їхньої любові весь гай веселіє.